Всім доброго часу. Рад вас привітати на каналі Chaplain-UA. І ось сьогодні у мене така виникла ідея, частенько проїжджаючи вздовж Чорнобаївки, ото що бачите ви позаду, у мене виникала така думка, наскільки нерозумно чинили люди, які прийшли захоплювати Україну, які розміщували свої війська тут в Чорнобаївці. Це аж стало, скажімо так, якимось анекдотом розповіді про те, як росія, російські загарбники намагалися захоплювати Україну і так себе безглуздо поводячись у Чорнобаївці. І ось я згадав вірш, який каже, біблійний вірш, який розповідає нам про те, що мудрість, вона набагато краще, набагато краще, ніж будь-які дорогоцінні каміння, будь-яке золото якесь чи срібло. Чому? Тому що завдяки мудрості можна виграти війну, завдяки мудрості можна виграти, мати життя, завдяки мудрості можна отримати все, що завгодно. І ось питання, де же взяти ту мудрість, яка потрібна для того, щоб мати життя, для того, щоб мати перемогу в своєму житті. І Боже Слово нам відповідає на це питання. Воно каже, що початок мудрості чи мудрість починається з поваги до Бога. З поваги до Бога. Якщо людина не поважає Бога, то і з мудрістю у неї навряд чи щось буде добре, і щось вона собі там отримує, якусь мудрість, і чи буде взагалі мати мудрість. Але якщо людина, вона насправді поважає Бога, якщо вона насправді цінує Боже Слово, насправді намагається дослідити це Боже Слово, то обов'язково вона отримує від Бога мудрість. Тому, дорогі, дорогі наші захисники, що хотілося би сказати, ви дуже багато проявили вже мудрості, розуміння і знання з усім своїм керівництвом і самі на полях, з, з, коли ви з, з, сражалися, воювали за незалежність України, за свободу України, за свободу українського народу. Тому продовжуйте бути мудрими, продовжуйте бути мудрими. Але пам'ятайте завжди, що мудрість починається з поваги до Бога. Вона не починається з читання добрих книжок. Вона не починається з вашого досвіду. Вона не, не починається від того, що ви на, десь назбирали купу знань. Вона починається з поваги до Бога. І хай ця мудрість, яка приходить не від людей, а вона приходить від Бога, хай вона зберігає вас, захищає, оберігає і хай являє вам Божу милість і славу. І в кінці кінців хай доведе вас до перемоги, щоб ви разом зі своїми рідними, друзями, разом зі своїми дітьми раділи великій перемозі, залишившись цілими, здоровими. І головне, щоб ви залишились з Богом, з глибокою повагою і розумінням Божого Слова, Божого відкриття. Благословінь вам, дорогенькі. Хай Бог береже вас.